Казка українською мовою п'ятачок. Маленьке борсуча ганялося в парку за метеликом, як раптом побачило на доріжці щось блискуче. Це був маленький п'ятачок. Аго! Хто п'ятачка загубив? Голосно закричало борсуча, адже воно добре знало, що знайдене треба повернути господареві Дарма ти бурсуча кричиш. Сказало йому лисеня, яке під'їхало на самокаті. Як знайшов п'ятачок, то й мовчи. Тепер цей п'ятачок буде твій. Зрозумів. Але не послухало борсуча лисенят. І пішло шукати господаря п'ятачка. А то вже щастить цим дурням. промовило вслід малюкові лисеня і стало швидко проти лапками у придорожній траві. Може, і для нього знайдеться монетка. Зустрілося бурсучаті вовченя. А що це ти ховаєш? Це це я п'ятачок знайшов. А давай мінятись. Ти мені п'ятачок, а я тобі цвях намагнічений. Запропонувало вовченя Але борсуча не захотіло мінятись, адже монетка була не його. Тоді вовченя силою забрало п'ятачок, але малюк не злякався. Він кинувся на кривдника, повалив його на землю і почав гутати кулачками, примовляючи. Віддай це чужі гроші, їх повернути треба. І невідомо, чим би скінчилася справа, але де не взялося ведмежа із суддівським свистком. Розняло воно розбишак і примусило вовченя повернути п'ятачок. Пішло борсуча далі, йшло воно через місток і впустило монетку в струмочок. От біда, що ж тут поробиш? Борсуча гірко заплакало. Виручили рибки, що плавали в струмочку. Вони знайшли п'ятачок і спритно підкинули його прямо до рук малюкові. Борсуча знову повеселішило і покрокувало далі. Дивиться на лавці сидять двоє зайченят і з задоволенням їдять морозиво. Білченята з ведмежам поїдаються на гойдалках і теж з апетитом їдять морозиво. На дитячому майданчику грають інші малюки, і в руках у кожного морозиво. Смачно, мабуть. Тобі якого морозива? Вершкового чи шоколадного? запитала качка. Борсуча стиснуло в долоні чужий п'ятачок і кинулося геть. тітонько Зупинило Борсуча Росомаху. чи це не ваш п'ятачок. Але та навіть і не глянула в його бік. Пробачте, чи це не ви загубили п'ять копійок. Звернулася борсуча до поважного гусака. Та ні, хлопче, я ніколи нічого не гублю. І тут борсуча побачила маленьку кішечку. Яка гірко плакала. аго ти чого плачеш? запитало її бурсуча. Я гроші згубила, п'ять копійок. Що ж тепер робити не знаю? О, то ось він, твій п'ятачок. Я знайшов його на бери. зраділа кішечка. Узяла п'ятачок і щаслива поїхала на трамвайчику додому. А бурсуча задоволена тим, що зробило добру справу, довго махала їй услід лапкою. Вона тепер знала, що вчинило правильно.